Харі Крішна, подільчани. Зараз дуже багато українців, ну, точніше вся Україна, а також інші наші союзники чекають е, того часу, коли відбудуться переговори Трампа з Путіним. І зараз дуже багато експертів в соціальних мережах розповідають свої прогнози, але я, я також хочу зробити свій внесок, зробити свій прогноз або потім порівняти, хто був правий, чи дійсно у мене якось працює е, якось політичні ці заходи, чи можу я, ну, якось передбачити щось. Отже, Трамп їде до Путіна. Одразу хочу наголосити, що у Трампа настрій отримати Нобелівську премію щодо президента мира. Вже він е, заключив мир з Баку та Азербайджаном. Зараз вже ж він їде до Путіна, і йому, я переконаний, байдуже, які там будуть умови. Головне, щоб е, цей мир, мир відбувся і Трамп заробив цю премію. Ось. Тому, дивіться, я зараз не пам'ятаю там усі наші вимоги, але серед них там є, там є репарації, там так, е, повернення наших окупованих територій. Е, ось. І, а вже ж, там також ще мова розмова йде про якийсь обмін територіями. Оце питання ще не зрозуміло, про що мовиться, але я підозрюю, що, напевно, якщо повернуть нам Луганщину та Донеччину, тоді Крим, ми повинні про нього якби забути. І, і тут якби такий глухий кут у президента створюється, і, і якби і у нас автоматично, тому що е, по Конституції, і, і президент як гарант Конституції він не може погодитись на це. Ось. І тоді питання не вирішиться. І тоді Трамп може, може заявити, і Путін також, і, а вже ж наближені до них це Гончаренко і Порошенко, які будуть валати в соцмережах мережі, що Зеленський не хоче миру, а хоче війни. Розумієте? Тож, моя думка, що, напевно, треба, ну, репарації також, якщо ми щось визнаємо, то репарації також можуть відійти автоматично. Тобто, якщо, якщо ми щось там, з чимось погоджуємося з їхніми вимогами, вимогами, тоді що тоді ми можемо вимагати? Які, які компенсації, розумієте? Тобто, я не знаю навіть, чим це може бути, ну, якби, я, я вже не бачу логічного кінця, тому що Путін не погодиться віддати, це сто відсотків. Зеленський не погодиться з, з окупацією. Ось. Але тут дуже що буде важливо, я про це кажу, що якби це вже передбачено, що той не погодиться Путін і Зеленський не погодиться. Тоді, тоді, тоді буде друга серія, що Трамп заявить, що Зеленський не хоче миру. І вже ж усе, усі це підхоплять. Ну, хто розуміє, той розуміє, а ті, хто не розуміє, живе сьогодення, то він це підхопить і буде також Волати, що Зеленський не хоче миру, тобто президент війни тощо. Ось. І це якби, може, можливо, якісь потім з'являться підстави там, чи е, там усунення президента Зеленського, чи якась революція може бути створена. Тобто тут дуже зараз такий небезпечний, я, на мою думку, я так це бачу, момент. Ось. А вже ж президент хоче миру Зеленський, я його підтримую, усі заходи мені зрозуміли, але, але, але є одне велике але, що він, як президент, я про це завжди говорю, він дуже мало е, нагадує і дякує Господу. Інші країни ми бачимо, е, Моді, прем'єр Індії, приїжджав до нас, який казав, що більше мільярда людей моляться за ваше, вас, от ваш успіх, за ваше благополуччя. То з Бога обов'язково, тим більше, тим більше ми соборна Україна. Ось. І ось Зеленський, бачите, я от помічаю на за весь оцей його оце, е, останні часи війни, вже неодноразово ж було, да? Там, начебто Америка допомагає, потім вам якісь, навіть при Байдені, да? Мали виділити, е, надати зброю, оба якась пауза. Чекали там десь місяця півтора, там якесь рішення там їхньому там Сенаті, там, пам'ятаєте? І от, начебто все, все гаразд, оп, збой. Начебто все гаразд, оп, збой. Розумієте? І я просто я вивчаю духовну літературу, і там про це пишеться, що якщо без Бога будь-яка діяльність, вона приречена на поразку або на програш, а врешті-решт на розчарування. Тому що не можна опиратися на, на людей. Ну, якби можна опиратися на, насамперед на Бога. Тому що якщо на, без Бога на людей, це поразка. А якщо на Бога і на людей, тому що люди це від Бога, тоді це, ну, з Богом, розумієте, тоді, а вже ж, ну, все гаразд. От. Але я підозрюю, що і тут, у, у, у цих перемовинах, навіть якщо буде глухий кут, підозрюю, що і тут Зеленський знайде якийсь вихід, тому що дійсно останні от, ось три роки, я кажу, то кут, то, то Трамп, Зеленський приїхав від Трампа, посварилися, тут опа, налагодили стосунки, знову почали спілкуватися, знову підтримка, знову почали допомагати зброєю, там, е, е, даними, розвідданими тощо. Тобто, <laughs> і, ну, якби Зеленський через те, що він е, чесна людина, порядна, е, він робить правильно і це йому допомагає. Але врешті-решт, якщо там Бога немає, це буде поразка, розумієте? І от постійно, от, і він, що, що я навіть хвилююся, що він, Зеленський не з'їхав з глузду, тому що він начебто все правильно робить, і по закону все правильно, і підтримка, і т.т., але крапки немає, немає вирішення питання, розумієте? Все, і багато підтримки, і союзники кажуть, так, ви праві, ви, ви захищаєтесь, і там що може допомагають, то, то, але ж війна не, не закінчиться, розумієте? І це якби дійсно, ну, глухий кут. Ну, ти все, ну, як всі ми, да, ти правильно робиш все, а питання не можеш вирішити. Ну, не то, що він там, на будь-якого, у нас по життю ми бачимо, так?
Тобто тут <clears throat> такий складний момент. Побачимо, що буде, але я ще раз підкреслю, що е, Трамп, Трампу йому байдуже умови, йому головне, щоб він почув, почув згоду на перемир'я, і він, тоді Трамп, як буде президент миру, я, е, з бажанням отримати Нобелівську премію, президент миру. Ось. Е, а вже ж нам погоджуватися, нам не погоджуватися, то якщо ми не погодимося на Зеленський, на окупацію, війна продовжиться. А Гончаренко буде кричати, що е, Зеленський президент війни. Якщо е, Зеленський погодиться там, на, там, тимчасово, там, поки там, що там якось зміцнитися, е, то Гончаренко буде з порохом кричати, що е, е, Зеленський зрадник, там, е, колаборант, віддав е, територію, розумієте? Тобто, ну, для, для цих покидьків, як Порошенко і Гончаренко, і їхніх от, оточення, їхніх ботів, от, ну, вони, <laughs> ну, зробиш так, вони навпаки будуть кричати, зробиш навпаки, вони будуть так кричати. Ось, ось що вони роблять, ось і все. Тому на це якби не треба уваги звертати, але вони вчиняють розбрат в країні, сіють сумніви, розумієте, смуту. І люди, багато людей, ну, не вивчають джерела інформації, а дивляться лише публікації, а хто її надрукував, відки вона з'явилася, чи це правда, вони це не з'ясовують. А вже ж це, ну, потім відображається на суспільстві і на рішеннях нашої країни. Тож, друзі, давайте, я знаю, а вже ж побачимо, тримаємо кулаки у, у кишені, але е, то, ще повертаюся, Трамп, е, йому байдуже, Путін, е, от єдине, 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 що я, м, от мене, е, я тут зараз точно не розумію, тобто, чи дійсно буде, що Путін Крим, лише, лише Кримом обмежиться, або вже буде вимагати Луганськ, Донецьк і Крим, там, там Запоріжжя, там Херсонщина, так, я би під питанням. Розумію. Можливо, він так скаже, що там Донецьк, Луганськ мій, Херсонщину віддаю. Це ж обмін, обмін е, територіями, ну, і не зрозуміло, про які території мовиться, і, і кількість, і, і об'єм. Ось. А вже ж краще хоча б, ну, думати, що якщо все віддасть, окрім Крима, оце мається на увазі, що все віддаю, Крим залишаю, оце якби, ну, може, це, це мається на увазі. Але з, з огляду на останні ну, заяви Путіна, що там він Луганщину і Херсонщину, хоче і Запорізьку область, то тут якби, ну, трохи плутається. Ну, побачимо. Але ж я, я ще раз повторю, що на кінці, на, на, на сам кінець, ну, наприкінці я кажу вам, що е, питання цивічного не вирішиться.
І аби гірше не було, щоб потім ці порохоботи і усі вони не перегортали, що Путін, що Зеленський е, президент війни, він не хоче миру, тощо, якби це може зараз вплинути на думку суспільства, і тоді е, вони ре- реалізують свої плани. А це саме це переворот, якийсь там, ну, фізичний чи морально, там, чи теоретично переворот, Зеленського усунути і призначити пропутінського президента, і, і все буде, як раніше було. Ну, побачимо. Але нагадаю, що а, а, можливо, буде дивитися президент Володимир Олександрович. Я вам раджу у, у кожній промові майже дякуйте, дякуйте Богові, союзникам, військовим, але про Бога кажу ще раз, не забувайте, що це головне. Без Бога будь-які дії приречені на поразку. Про це пишеться в духовних писаннях. Я з вами ділюся по-дружньому, я вас підтримую, ви, ну, я навіть багато заходів, я був шокований, як його застосовували. Ну, я шокований у доброму сенсі, що я не, не очікував, що так, так, так можна робити, так, так плідно. Ось. Але, врешті-решт, кінець такий, не, ну, не стовідсотковий. О, не стовідсотковий, розумієте? Аби щоб був стовідсотковий, треба все з Богом об'єднувати. Тим більше ми ж соборна Україна. Казаки раніше, казаки, казаки завжди були, були з Богом. Навіть в фільмах старих я пам'ятаю, коли під'їжджали казаки до цих е, е, тоді кра, красні, червоні ці, красні тоді. Кого веришь, в Ленина или в Бога? Ті в Ленина, і они, і не голову отрубали этому ленінцю. Я коли дитиною дивився, я ну, ну, жахався, думаю, нічого собі. Але ще зараз розумію, що ну, тобто для людей був Бог насамперед, і вони за нього готові були вбивати тих, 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 які вірять в демона, в, дем, ну, в диявола. А диявол – це Ленін. Харі Кришна.